Пригоди шапочки. Історії від Максимки. У далекій, білій крижаній країні, де сніг блищить, наче цукор, жив собі маленький полярний ведмедик на ім'я Вухань. У нього були м'які лапки, круглі вушка і тепла синя шапочка, яку подарувала мама. Щодня Вухань бігав по снігу з найкращим другом і веселим тюленчиком Бульчиком. Вони гралися в сніжки, каталися по кризі, будували фортеці з крижинок. Та одного дня Бульчик побачив, що у Вуханя шапка лежить просто на снігу, а шарф валяється біля калюжі. «Вуханю, чому твоя шапка тут?» – здивувався Бульчик. «Та вона впала», – байдуже сказав ведмежа. «Зроблю собі іншу». Бульчик нахилився, струсив сніг із шапки. «Але ж ця шапка твоя улюблена. Її мама в'язала власними плавниками, лапками». Вухань засміявся, але потім побачив, що на лапці залишилася пляма від мокрого снігу. «Ой, тепер вона не така гарна, як була», – засмутився він. Бульчик тихенько підштовхнув друга носом. «Речі люблять, коли про них дбають. Якщо ти бережеш їх, вони служать довше і завжди радують». Вухань задумався, потім взяв обережно шапку та виправ її. Згодом дома висушив, склав шарфик, поставив чобітки біля дверей. Наступного ранку він прокинувся і побачив, що шапка знову блищить, наче новенька. «Дякую, Бульчику», – зрадів Вухань. «Тепер я зрозумів, коли дбаєш про свої речі, вони дбають про тебе». Відтоді ведмежа завжди чистив свої чобітки, складав речі на поличку і ніколи не кидав їх на підлогу. А Бульчик з гордістю говорив: «Ось так виглядає справжній господар. Тепер ти знаєш, як важливо берегти свої речі». І коли вони гралися на снігу, то голосно сміялися разом. Теплі, охайні й щасливі. Якщо бережеш свої речі, вони служать довго і нагадують про доброту тих, хто їх подарував.